Друзі, всім доброго раночку. Так, сьогодні у нас четвер. Я їду на квартиру, переоформляю клієнтам особові рахунки після придбання квартири. Хочу вам нагадати, що переоформити особовий рахунок з обленерго вам необхідно запросити електрика до себе на перевірку лічильника. Ось я зараз туди їду зустрічати електрика, тому не перемикайтеся. Друзі, розповідаю вам першим. Був у мене технік з обленерго. Багато моїх підписників запитували, а чому виклик техніка для переоформлення особових рахунків платний? Цікавились, що робить технік. Розповідаю вам, я спостерігала. Значить, технік замінив на лічильнику пломбу, склав акт, що немає порушень, та зняв контрольні показники. Все. Тепер з цим актом я відправляюсь в обленерго, щоб переоформити особовий рахунок.